Їхня хата крайня на хуторі. Якщо обернутися з порогу і глянути назад, то видно, як з-за поля, що тягнеться вилинялим ситцем аж до лісу, починає жевріти схід сонця. Поле і ліс попід сонцем теж колись були їхніми. Як давно то було, тріснув стовбур шовковиці, як і рід солодовників. Вже немає Омелька, Уляниного батька, хазяїн цілого хутора Бочечки, який вставав і лягав раніше за сонце, весною 34-го упав за селом на теплу польову дорогу. Упав і більше не піднявся. Солодовник старший ішов шукати хліба своїм пухлим від голоду дітям, а знайшов спочинок за віковою шовковицею. Від тої думки котеня починає дужче шкрябати Уляну, але вона цитькає на нього і заходить у хату. В горниці ще сіро. Лише біля образів блимає лампадка, а під образами стоять мати. «Це ти, Улю?» – шепоче Оришка. «Я, мама», – видихає донька і за мить точиться, наче хтось невидимий шпортає її за ногу. В кутку на лаві лежить його молодша сестра. Немає нашої Марфуші. Голос Оришки скрипить, наче їхня шовковиця на вітрі. Це ж їй тільки 12 годочків було. Більше Бог не дав. Уляна тихо сідає на іншу лаву навпроти сестри. Дві жінки довго, може, цілий оберт хутірської землі мовчать. Кожна про своє. Солодовниківна молодша знає, як пече, коли хорониш свою кровинку. Восени вона отам, за шовковицею, поклала у боку землю свого сина. Володі був лише рік. Уляна тікала з ним від німців через усю Україну, а вдома не вберегла. Хлопчик згорів за 2 дні від запалення легенів. І що з того, що вона, Уляна, медсестра, коли в окрузі не було жодних ліків? Котеня спинається на лапи і починає шкрябати свою хазяйку за крайку спогадів.